Як зменшити свою тривожність? Поїхали! Ми тривожимося, бо у нас в голові виникає купа страшних сценаріїв, купа варіантів розвитку подій, але які можуть ніколи і не відбутися. Отож, нам треба щось зробити з цими тривожними сценаріями. І я пропоную їхню перевірку. Тобто ви оцінюєте об'єктивно, наскільки кожен із ваших сценаріїв реалістичний. Наприклад, наскільки реалістично, що якщо ви зараз запізнитесь на роботу на 5 хвилин, вас звільнять з неї. Або можна придумати найкатастрофічніший сценарій, пережити цю подію і подивитися, що цей страшний сценарій не відбувся, і оцінити, а який насправді сценарій відбувся, і порівняти ці два варіанти, щоб прийти до висновку, а що таке реалістичний сценарій. Або я вам взагалі пропоную хакнути мозок і почати придумувати позитивні сценарії. Ви ніколи не задумувалися, чому у нас, коли ми тривожимося, постійно якісь страшні сценарії, а позитивних немає? Тому що наш мозок орієнтований на виживання, і він сканує всі події на предмет загрози для нас. Але ми можемо спробувати придумувати якісь позитивні сценарії і від цього отримувати позитивні емоції і полегшення. Звісно, у всьому важливий баланс, щоб теж не йти в якусь ейфорію і в якісь рожеві окуляри. І найкраще це, звісно, все-таки зупинитися на реалістичних позитивних сценаріях. А що ви думаєте?